Одразу попереджаю, не обов'язково має бути цікаво спочатку, все йде по наростаючій, чим дуже далі, тим краще. Я вам гарантую, так як я гуляв в суботу-неділю, то є чудово. Ну, сьогодні холодюка, це замок на фірточці замерз. Абрикоса вже цвіте і мороз вночі. Ну, це однако, да. Продуманий ход. Що ти, Джек, пішли на мост? Пішли. Так, загалом, все, я вирішив. От прямо тут зараз я вирішив, я буду займатися паверліфтингом. Пойду на КМС з жиму льожа або з ліфтинга, або, ну, з триборства цього. Що, до речі, я так собі подумав, треба після айфону буде відкладати собі не на велосипед, а на MacBook. Зараз дійсно це, <laughs> як виявилось, дуже важлива штука. Пу-пу-пу-пум, пу-пу-пум, фінанси, фінанси. Блін, ні, все-таки стрьомно тут щось стоїть. Час перевдягатись, збиратись і поробляти беззуби. Да. Last Christmas I give you my heart. <laughs> Ні, ну це бред. Бред кошмарний. Я попросив, аби весна була тепла. Але, сука, схалтурили, підараси. Привезли мені якусь браковану весну, то воно, блядь, жарко, то воно, блядь, холодно. І льоду нема. Ну капець. Сьогодні непередбачувані обставини. Я відпросився з третьої пари, адже зранку, коли їхав, мені з-під колес замочило всі ноги десь приблизно по коліно. Та й того трошки більше. Суть яка, я вже до третьої пари відчуваю, мені трошки хуйово. Холодно щось, сніг пішов. Значить, виходжу в двір, а Джека в дворі немає на насипку. Думаю, ну отпустив батько, ну ладно. Ну він, як обично, до сусідів біжить, там вже подружка, естественно. Виходжу, залітаю за забор, так і есть. Вибігає через дірку і за мною біжить он. Жека! Побігли, побігли, побігли. Давай, давай, давай. Блін, я кепку забув. Пожди. О, це по ділу. Падлюка, ну давай.
Відмінний лід, перевірено експертом. Я на льодові знаюся. Те, що грустить, то фігня, то так треба. Я думаю, треба трошки підтягуватися. Блін. Тепер він тупорила акула. Встрітили ми з Джеком по дорозі двох собак, ну, таких, як він розміром. Щось вони там трохи погарикались, потім обнюхували друг друга, все, вже Джека не оддерти. Ну, коротше. У мене є одна дуже сенсаційна новина. Зламалася борзна. Ля, я виходжу в трусах, мені тепло. В принципі, щас. О, щас, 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 фокусуйся, пожалуйста. Іде сніг. Заїхав тільки що на треню, там хтось новий появився, представляєте? Когось нового реферала знайшли. <laughs> Прикольно, ні, ну прикольно, прикольно, людей більше, це є круто. Гирьовий спорт буде жити, ура, ура, перемога буде. <laughs> А я ще сьогодні спробував пойти купити гирю в одного мужика. Ну, він сказав, що він нею займається. Хоча, ну, в принципі, видно, звісно, що вона чухається іноді. Ну, блін. Мужик, ну ти що, гониш? Давай я тебе її куплю. А ти яка прикольна тема з кофти получилась. <laughs> Бля, вообще, що я знімаю, а? Це дуже пізнавально. Дуже, тобто. Ай, блядь, сука. Я це думаю, як би так планшета умастить, а? Десь же якось же можна його до себе причепити? Так, давай пробувати. The експериментатори. Фу-фу-фу-фу, ого! Фу, сука. Фу-фу-фу. Уху. Так. Вчора трошки засидівся, ну зараз пробіжуся по смачному. Ой, пробіжуся. Що, блядь? Джек! Ти теж в ахері, да? Це що за пранк, я не понял. Добре, що сьогодні треба бігти мінімум. Це піз...
О. О, тако хорошо. Я собі так вирішив, пора лягати спати, вже 9 година. Я спати хочу, капець. Все. Goodbye. Та я знаю, я розбійник, я з вами сьогодні не побігав, але в мене планшет був сівший. І це єдина причина, чому я вас не взяв. Хоча там було дуже гарно і дуже холодно. Ой, отакого там. Ой, бляха-муха. Отакого то там їсть, да. Ще сонце сходило, прикольно. Його не видно було, але там хмарки такі, ото, там, так, отак, да. І вирішив пройтися пішечки. Короче, щось таке виробляє.
Не підете в ПТУ здобувати професію слюсаря чи сантехніка.
Висока народжуваність характерна Ліберія та інші та прямі лінії. Статусом. Дві крапки.
Ах, з останньої пари, наче на свободу. У-у-у. Хорошо. Машина їде, непогано. Непогансько і само собою, я сьогодні йду на тренування. А-а-а! Ура! Іріс, штанга, ура! О, прикольно. Сусленята. Суслики. Ой, собака. Привет. Собак. Суслик. Ги, який ти прикольний суслик. Судячи з грифа, який стоїть тут, можна здогадатися, що лежить в рюкзачку і в сумці. Власне, чому вдвох? Бо я положив рюкзачок і він почав обриватись. Власне так, там десятка і тут десятка. <laughs> То що то так, маю прошкутильгати десь приблизно кілометра півтора. Напевно, там вже до двох, там вже коло нової почти, там десь около біля 2 кілометрів з цими приблудами. Тож, побачимо, як буде проходити моє тренування. Думаю, трошки підзніму. <laughs> Розкажу про реакцію людей, як це виглядає. Так, типу, і запускаю таку тему. Хто пронесе 2 кілометри 25 кілограм на горбу, просто скажу молодці. Так, це буде very круто. Щас, секундочку. Небо якесь у нас тут. То є круто.
То є very круто. А, праве плече вообще здається вже. І угору крутую, буду гірю важку підіймати і несучи вагу ту страшную, буду я пісню веселу співати. А це Віталій Вахнюк, сила гіри степів. Тільки що пішли якісь дві панянки з дітьми, і одна дитині кричить: "Відійди, там машина їде". Я такий: "Дякую". <laughs> Вона така, якийсь дряхлий пацан кричить. Я думаю: "О, <laughs> я просто вдітий". <laughs> Ні, просто якось воно. Йо, хорошо, хоч на лиці не написано. Ну ладно, так хотілося, але не сказав. <laughs> Блін, прикольно. Взагалі знайшов позу дуже класну. Отак от продів, як вона називається, штангу, і надів цю хрень на шию. Я її потім несу отак от в двох руках і на штангу спираюсь, воно дуже легко. А це як знімаю, так трошки важко. Класно. Фу, пройшов вже до Єви. Ось во. Да, наверное, видно. О, бля, поможіть. Ладно, я пранкую. Вообще, very good. Зараз буде пранк, до речі. Ну, спіть, спіть. Передати привіт одному хлопаку, мужичку, дядьку, тренеру нашому. Блін, це прикольно, Андрюх. Без сарказму, реально. <laughs> Чи, блін, так на мене дивляться странно. Цей той. Ця конячка. Завидуй, завидуй молча. Завидуй молча. Я зараз тащу те, що должна була ти тащить. Не на слабо. Зараз візьму, пущуся на сходинках і підіймуся на сходинки. Оце отак от буде. Так. Опа, може навіть два рази як для кадру. Хоча, напевно, нахер воно мені всралося. Коротше, я потім покажу, як подимуся. Я щас, я можу. Ого, сходинки які здорові, блін. Ага. <laughs> I'm so very big car. <laughs> Oh my God, oh my God. Ай-яй-яй, шия, шия. Давай, як шерп, як комарик показував. Фу, щас. От отако. <laughs> Хто тут живе, той шарить. It's very cool. 25 кілограм сюди. Я їх сюди приніс, есть. 2 кілометри подолано. Ху-ху. Бля. Там теж ступеньки.
Да. Я ще пам'ятаю твоїх батьків молодими, як вони жили на Садовій.
Один, кажу, Саша, мінявся вже.
Ну, то вже, може, возраст забрав свій.
Ні, почав займатися собою.
Да?
За фраєр, що за фраєр? Ти диви на нього, який, ух, крутий. Зробив підходів 5 чи 6, напевно, на станову. Один підход жим лежачи, це все станова, жим лежачи 45 кілограм. Жим лежа там 20 разів зробив, в принципі. Один підход, там просто вже близько до закриття було. Потім влігся, зробив 4 підходи на прес з різними вправами, там що там, опори лежачи, що я там. Я перше щось робив, я лежачи, робив просто на спині, щоб згадати. А, тю, вперед-назад, вперед-уверх, ну, вперед-уверх, точно. Там така, типу, як березка, стрілою стрілою ставати. Ноги вверх і ну, руки по сраку. Оце така штука. А, що там ще?
Жучок робив і сидячи, коли руки назад, то ноги вперед-назад, коліна, то есть до торса притулять і одводить. Потім що, попрощався з усіма і пішов. Ну, в принципі, я останній пішов, закрив окно, закрився і пішов. Тренія чиназас, а що я скажу? Все, мені більше нема що сказати. Так а як? Отак от. Отак от. Іду зараз на турнічок, напевно. Планшет сідає, я там запишу буквально чуть-чуть, як він не сяде окончательно. Взяв резинку з качалки свою ж. Ну як свою, вона вже <laughs> гетьманська, вона вже гетьманська. Я про клуб, а не про себе. І оце замовкло, падла. Мужик до нас один прийшов. Чоловий тип, просто красава. Я, чесно, без ніякого негатива, без ніякого. Просто якби він сюди не прийшов, негатив був би. А як він сюди прийшов, він красава. Лютий мужичара. Лучший, просто, да. Лучше поздно, чим ніколи. Лучше зараз, чим вмерти, не знати, що ти можеш. Я думаю, результат у нього буде нормальний вже года за полтора. Дійсно, видно огонь в очах, видно, що йому інтересно. Я себе так чувствую, блін, учитель. Олексійович мені каже, покажи техніку, там те покажи. Він просто покажи там ривок, покажи там DC1. Блін, <laughs> йо-моє, який я ж піздюк. А я КМС, мені Олексійович каже, ти КМС вже можеш і показати. От, блін, <laughs> прикольно. Не, ну, класно, класно. Реально, наверное, лучші года ідуть зараз. It's my blog, man. Я реально знімаю, мене люди бачать, йо-моє. Мене бачать люди, вони можуть написати мені щось, вони можуть сказати, який я окунь, можуть сказати, який я красава. О, прикольно. Motivation great. Скажи, вообще, чиназес.
А з якого класу? Повний потягав.
А, ну от на турніку раз 10 раз.
Давай.
Ну, раз 5.
О, <laughs> красавчик. Ну ти даєш.
Быстро, быстро
Я 10 зроблю, а ти должен 20 робити.
Да я давно занимаюсь.
Хто ти винуватий, що ти не займаєшся?
Не знаю.
Ну давай, так ти зробив. Правильно?
По-нормально не получается. А, блін, очі, очі, очі. Щойно прокинувся. Ну як, щойно. Проснувся в 5:30, бляха, тіло дерев'яне. Я вчора ліг часов в 11. Крутився довго. Я прийшов у 9. Ну як гуляв, з Джеком гуляв, на стадіоні був, на доставці один раз. Коротше, розвіявся і дуже довго розвіювався. Коротше, вчора херню якоюсь займався. То так, в принципі, відбувається. Подковернув і попік. Сьогодні, на жаль, ну як сьогодні, вчора я не поставив мобілку на зарядку і все. І виходить, прямого не буде ефіру. Да. Жека, вам комфортно? Ну, це саме головне. <laughs> Щось наподобі. Карман закрить. Джека зваць. Щас. Карман, кажу, закрить. Неудобно одною рукою. Ну-ка. Сочок положи тут. О, прибіг. Диви, що маю. Диви, що маю. Ну, ляж. Ні, ти вумничок маленький. Нащо дзвоніть? Тільки що зайшов за поворот, а там величезна овчарка стоїть, ну, з ошейником, ну я думаю, блін. Ні, не надо. І Джек починає до нього стартувати. Просто ледь біжить до нього. Подбігли, нюхають. І так неловко нюхають, замерли. Бля, думаю, пизда. Я подійшов, короче, починає Джек гарчати, я йому: фу, не можна, він успокоївся щось. Ще понюхали друг друга, потім цей більше починає гарчати, я його за ошейник ухватив. <laughs> Глажу, стою, спокійно, спокійно. Другою рукою перехватився свого окуня на руки і одійшов трохи. Ну це взагалі дебіл. Бляха, там він реально, він же біжить, ну не просто так, понюхаться вряд ли. Він же сам перший агресує. Якого хера, Джек? Ти дурак? <laughs> Джеку би тільки суету навести, скажи. Джек. От гад, не реагує. Джек. Ну що тут, кувелки? Ти диви який. Все нюхає, нюхає. О, прив'язав цього розбійника, бо там овчарка якась друга шавка. Там теж якась собака на цепку, наверное, сидить, не суть важно. Ну, блін, там овчарка не прив'язана. Є, манав. Да? Ти ж у нас овощ на поводку. Так, власне, отамо, там є ще три собаки, воно, типа, які свободно можуть вибігати. Та ну їх нахер. Рижі всі, думаю, Джек зараз закантується і все. Так от там інтересно. Ой, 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 ой. Класно, вообще, он дерево посеред цього росте. Воно болото таке, наче. Прикольно. Ти заведений. Сядь. Молодець. Very beautiful weather for my running, but now I walking with Jack to як воно, to the lake in big lane. Хер його, як буде поле. Буду зараз намагатися навчити його команді «дай лапу». Джек, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. І гасає, гасає. Джек. Диви, що для тебе маю. Я маю корм для тебе. Диви.
Як Gravity Falls. Чого я тут раніше не був? Джек, скажи мені, чого я тут раніше не був? Зараз би чоботи. <laughs> Та ти. І течію видно. Джек! Бачите, тут таке. Там калюжа, там калюжа, тобто ось я по слідах тих ось ішов. Ось на палку ступаю. Ось по траві по якійсь. До речі, зараз я щось покажу вам. Ого! Хороша. За той гілки можна пригати, за той, що ця хрень і отам, ота ж гілка, що вверх трохи торчить. Взагалі тут гілок до хіра було. Тут таке заросше дерево. Ми з друзями були первопроходцями, скажімо, зробили тут собі скакалку. Гілки трошки пообламували, ті, що мішали. Потім якісь затисали оту гілку, щоб по ній не шуршало. Ну, блін, це хуже. Там кора була, так воно хоч не скользило, коли мокре. А потім я думав, повисну на одній гілці. Блін, я вже не пам'ятаю, з якої сторони вона росла. Повис на одній гілці, думаю, зараз поняла, як на турніку, типа, розкачаюся і пригну далі. Вона зламалась просто. Там такий класний відос. Ми тут на цьому березі святкували 31 травня, останній дзвоник 9 класу. Тобто, дійсно, в школі багато з нас було останнє. Були востаннє. Глянь, летить. А ну що там у тебе? Кліщ на сраці? Що до кліщів, на мені нема. Єсть. Єсть один. Козирний. Напевно, не видно. Так, два кліща. Нашов на собі одного і на Джекові. І вони різні, понімаєш? Це от, ну, на планшеті лежать зараз, я на камеру попробую надвинути його. Падлюка цепляється, як глянь. О, ото кліщака. Оце о, повзає гад. Де це бобри погризли колись. А ото там пиляно. Отам пиляно, вообще глянь, ровний розріз. А тут бобер, конечно, згриз. Я не понимаю, це зимою, наверное, пиляли, бо... А нахера вообще? Сильно удобно сюди дрова таскать. О, та ти що, яке місто? Це риби тут, а бля. І п'явок. Ні, ну тут протічна вода, тут вряд ли п'явки будуть. Блін, це все така затоплена, недоступна територія. Щас кофточку зніму. Вода не така й погана, я вам скажу. Дно пісочок. Мені інтересно, що тут по рибі. Це, звісно, питання, яке мене буде мучити завжди. А, бодра, хороша вода.
Діла свої зробили, злили нас. Разом з тобою. Здравствуйте.
Сьогодні наче ловко.
Хорошо, однако.
Має зразу.
Конечно ж, знімаю. Сьогодні заканчиваем.
Сьогодні закончиш?
Конечно.
Ну, так це ти, ну, дивишся, як на твоє здоров'я, дивись сам.
Надовго я. Еге. Там дріботня остається з тої сторони, в принципі, і трошки погані пеньки, поганенькі, там сучок є. Один не слабий, такі половинки нехороші. А так, з цієї сторони, дивіться, тут вже розбиті пеньки багато. Ось тільки тут два мене зараз напрягає. Оце третій, в принципі, мене напрягає, але тут просто треба постукати по ньому добре. Оцей нехороший. Оцей от. Оцей. І отам ще два штуки лежать, там сучки. Ну, в принципі, буде це достатньо просто. Ой, посижу я. Поки їхав, я щось спішив кудись. Ой, бля. Фу, щось я зняв пояс, сів на сходинку і заснув. Скільки? А, я минут 15 спав. Нормально. Іди сюди. Що ж ти якийсь страшний, ну похер. <laughs> Це страшний. А ну-ка, на. На. Падлюка, на. На. О, такого. Натрощив, гада. Хорош. На. І ти тоже. Що ти вообще дивишся, ей? На, через. Стоять. Ой, трохи вже втомився, але зробив уже непогано таку. Об'єм такий not bad, я вам скажу. То як... Фу, зараз треба розбити цього красавця. За колуном я попробував сокири, це ну не йде, не подається. То є very гігантський пеньок. Так, пожди. Сюда. Сюда.
Я думаю, такий прогрес надто вже досить суттєвий, там лишилось менше 20 пеньків. І це десь на довго. Це 10 пеньків. Ну, 11 чи 12 через ними. 10. Один удар. Трещина, трещина. Ви ж бачите трещину? Ви її не бачите, мені пофіг. Дивись, дивись, дивись. Одною рукою, одною рукою. Ось. Ви знаєте, хто такі машина? Що, мостик через канаву? Поняв. Дивись, як тут воно розходиться, оце тут, отут одна серцевина, а тут друга серцевина. Тобто отак от іде розріз, і вони там розділяються. Тобто, як це пояснити? Отут іде отак от стовп, поняли? І воно в цій точці воно розділяється. Тобто, виходить, штани, по суті. Ну, по суті, шортики. І мені зараз треба їх розбити отак, поняли? Щоб, якщо я так хочу зробити, як було з тими. От і все. Структура там така інтересна, це воно железобетонне. Оця часть, вона просто, сука, непробиваема. Хорош. Фу. Фу. Порядок.
Хрен з тобою.
Опа.
Зніми цього чебурека. Це чунгачангу. Цей вокзальний біляш.
Вже втомився, мабуть, закругляйся.
Нет, два пенька осталось, я не уйду. Що мені, в понеділок це спеціально ради них їхати?
Вже як одна останеться, так нічого страшного.
Еге. І що це буде? Це... Отако.
О, це красиво.
Конечно, вони всі тут, блін, такі були. Ти би бачив, як хорошо. В центрі дня сидів. То есть посеред. Ну, ти понял.
В центрі дня.
В центрі дня. Ну, в центрі це яка площа дня. Да. Географічно. Скільки тут? 4 бумажки. Адмінно, дуже вам дякую. Сьогодні на годиннику вже, блін, 8. Не круто. Хоча є чудове, чітке, супер-мега виправдання. Я вчора працював з 3 до 9 з фігньою. Власне, додому повернулися ми в 10. Поки це всю суету зробити, вже 11 і вже тільки тоді лягав. Отако. Ну, Власне, в 5:30 будильник то прозвонів, але я би встав. Я би міг, ну тільки нащо. Ну от серйозно, смисл мені ходити цілий день вареним, якщо <laughs> неділя сьогодні нікуди спішити не треба.
День сьогодні неділя.
Сьогодні неділя, я вже сказав, коли я проснувся. От в кармані лежить. Гуляю з цим розбійником, гуляю з цим розбійником, який в мене притирік. <gasps> Весь короб спіздив. <gasps> Йо-йо. Ну, це не суть важливо. Зараз 8:26. В принципі, все добре. Я ще не хрумав, бо на базарі ще сир стоїть на прилавку, а не дома. Да. Собственно, так. В принципі, все. Сьогодні плани такі. Прийти, постирати кроссовки, потом начинать монтировать видос, зробити видос вообще повністю його зробити. І домашку написати хоч якось. Вообще не хоч якось, а треба добряче так написати. Ну і все. І загалом все. В принципі, сьогодні планів нема. На завтра робота, на післязавтра робота, на середу робота. Там точно. Ну і технарь, конечно, естественно.